У нас е, зелені насадження посаджені три роки тому. На теперішній час вони в задовільному стані, за якими ми постійно доглядуємо. І на площаді чотирнадцять гектарів, я думаю, буде теж такий ліс, який буде відновлюватися і рости. На протязі п'яти-десяти років буде відновлено ліс.
На жаль, не всі е, дуби, і ми і не очікували, що всі проростуть. Е, Умови були не дуже е, гарні і е, проросло небагато.